5 товарів у магазині Дзвінок на Чорну п'ятницю, які тобі слід купити. На п'ятому місці мультипіч Philips з чашею 4,2 літра, антипригарне покриття і знижкою 50% зараз за ціною 3000. Чудова річ. Четверте місце. Холодильник Beko, 3 роки гарантії, 2 метри висотою, збірка Румунія, всього лише за 17 999, на яку знижка зараз 18%. На третьому місці пральна машина від LG на 7 кг з подвійним склом, інверторним двигуном та прямим приводом лише за 20 999, на яку знижка зараз аж 13%. На другому місці все ж буде смартфон від компанії Samsung. Це остання версія, найпотужніша версія, це S25 Ultra, який зараз за ціною лише 48 тисяч і зі знижкою у 22%. Ну і яка чорна п'ятниця без телевізора? Тому перше місце заслужено можна віддати телевізору фірми Samsung. 50-та діагональ, 8000 серія, ціна 16 999 і знижка на нього зараз 24%.